Чортківський, Теребовлянський.
Угу.
Є все.
Є? Хто буде сміливіший перший говорити?
Лозова.
Ну, давайте, ходи, ходи сміливіше.
Студент. Я студент.
Пішли. Ага.
Я готовий.
Віталій? Скажи прізвище, ім'я.
Кушнір Олександр Михайлович.
Звідки ти, Олександр?
СМТ Козова.
Кажуть, що тут всі добровольцями прийшли, ти добровольцем мобілізований.
Ні, я мобілізований. Так.
Скільки ти вже тут і чого вже навчився?
Місяць часу. Майже місяць часу. Навчився всього. Ну, інструктор у нас дуже гарний, дуже все розказує, прекрасно показує. Ну, дуже, дуже добре вчить.
Ну, ти пам'ятаєш, що в школі міг щось не довчити і потім надолужити. Тут, розумієш, трошки інша ситуація.
Так.
Яке ставлення взагалі всіх навколо до того, що ви тут вчите?
Ну, ставлення позитивне. Стараємося вчити, бо воно нам пригодиться.
Що найбільше подобається робити?
Підривати.
Що, підривати? Чому?
Ну, не знаю.
Харчуєтесь нормально?
Подобається.
А в які у вас війська?
Сапери.
Сапер. Такі саперні.
Ну, це інженерні війська, але ми сапери.
Домашнім що хочеш сказати?
Передаю привіт, через рік повернуся.